Це моє ліжко, це я тут сплю. Це мій стіл. Я тут щось роблю трохи. О, я вам ще покажу, що я ще роблю. О, а як ще пишу.
Яна Хазанюк живе у будинку сиріт з інвалідністю «Оселя Віри, Надії, Любові» в Обертині два роки. Сюди переїхала із Залучанського будинку-інтернату.
Нам тут подобається, тут дуже гарно, тут спокійно.
Дівчина каже, тут вона, як і інші мешканці, разом з асистентами веде господарство, виходить на прогулянки, навчається та займається творчістю, виготовляє новорічні прикраси та брошки.
Коли Новий рік починається, люди купують собі. І їм цікаво це дуже. І вони це дуже цікаво. Це кажуть, як ти це придумала шивати? Кажу, так навчилася.
Раніше мешканці оселі Віри, Надії, Любові отримували всі гроші, які вторгували за вироби ручної роботи. Цього року частину віддають на утримання будинку, адже заклад не отримав фінансування з державного бюджету. Відтак гроші мають лише від благодійників, каже асистентка Тетяна Куровська. За її словами, в оселі живуть четверо сиріт з інвалідністю віком від тридцяти років.
На, на ліках економити ми не можемо, це ясно. Їжа так, не то, що прямо обмеження, ну, але поменше. Вони взагалі то і їдять, так скажемо, не дуже накидаються. Вони вже звикли так до, до якоїсь економії трошки і до того, щоб тримати себе у формі. Трошки масло обмеження, трошки в фруктах зараз обмеження, поки були ще літом фрукти, було добре. І сусіди приносять, але вже фрукти так закінчилися по садках. Економимо світло. Все на світлі, трошки от ми не включали опалення ще дотепер, ну, трошки тепло, то ще нічого. Хлопцям включаємо в кімнаті цей обігрівач, а тут так поки що.
Будинок підтриманого проживання, у якому умови наближені до домашніх, відкрили в Обертині у дві тисячі дев'ятнадцятому році за гроші благодійників та домовились про співфінансування з обласним департаментом соціальної політики. З обласного бюджету мали б виділяти гроші на зарплати для працівників, сплату податків, комунальних послуг, на продукти та ліки для мешканців, розповідає керівник благодійної організації «Українська благодійницька мережа» та будинку сиріт з інвалідністю «Оселя Віри, Надії, Любові» Василь Футерко. За його словами, у дві тисячі двадцятому році для будинку з бюджету області виділили чотириста тисяч гривень, у дві тисячі двадцять першому році – триста дев'ять тисяч гривень. На цей рік передбачили триста тисяч гривень, однак заклад їх ще не отримав. Департамент соціальної політики купує послуги в оселі Віри, Надії, Любові, адже заклад не є комунальним. Аби надати фінансування, проводять тендер. Цього року будинок участь у конкурсі не взяв, каже Василь Футерко.
Вони цього року не проводили його через систему Прозоро, хоча ми наполягали на тому, щоб це було через Прозоро. Чому? Тому що якщо би відбулося поза системою Прозоро, і ми би підписали з ними договір, був дуже великий ризик того, що Казначейство не проводило платежі по цих сумах. Друга причина – це те, що якщо б ми погодилися на цих триста тисяч, ми би не могли подати судовий позов, в якому оскаржуємо, власне, оцю суму. Ми надіслали декілька листів, з ними дуже багато листування, нам було відомо про конкурс, і ми декілька разів просили збільшити. Перший раз ми просили збільшити всього на сто тридцять тисяч.
Воєнний час по спрощеній процедурі було, тому відповідно на Прозоро не буде. Якщо взяти триста тисяч, а сьогодні в тому закладі проживало там четверо людей, так, ну троє, четверо, четверо людей, це в середньому більше шести тисяч на одну особу в місяць. Плюс, звичайно, кожна особа має пенсію. Тому плюс щомісяця ми отримуємо, вони, даний будинок отримує субсидію в межах чотирьох тисяч гривень в попередньому опалювальному періоді. Тобто це теж немалі кошти, як на любу особу з інвалідністю, яка проживає вдома, і так само її доглядають рідні, близькі.
Сьогодні на прес-конференції Василь Футерко повідомив, що зараз у судах розглядають дві справи за позовом благодійної організації «Українська благодійницька мережа» до обласного департаменту соціальної політики.
Одна справа стосується тієї проблеми, що виділене департаментом передбачене фінансування в сумі триста тисяч, воно є недостатнім для фінансування навіть заробітної плати асистентів. А друга справа, вона стосується тієї проблеми, що департамент не може проводити чи не хоче проводити закупівлю цієї соціальної послуги наперед. Тобто проводити її, наприклад, в листопаді-грудні попереднього року з тим, щоб не випадали перші три чи чотири місяці року з процесу бюджетного фінансування.
За словами Василя Футерка, аби мати можливість утримувати оселю віри, надії, любові, планують збільшити групу волонтерів-опікунів, які підписуються на щомісячні пожертви у розмірі сто гривень, а також організують виставку робіт за кордоном однієї із мешканок будинку. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.